Випадковістю потрапив Герой України Володимир Жемчугов. Це людина, яка з 2016 року активно відстоювала українськість, незалежність і територіальну цілісність в тій війні, яка почалася ще у 2014 році. Я хотів би запросити його до вітального слова.
Доброго дня, українці! Мені дуже пощастило теж, я завітав на ваш захід. Я по-перше згадую, коли я був в такому ж віці, як ви, і теж приймав якісь участь в яких молодіжних заходах. Але сьогодні у нас у вас надзвичайний захід, ви згадуєте всіх українців-героїв. І я впевнений, що ця пам'ять про цей захід.